Удар по правді, по Кіровоградській. Редакція газети «Кіровоградська правда» звинувачує Укрпошту у блокуванні передплати на наступний рік. Про підстави звинувачення та про аргументи другої сторони Ігор В'юн.
Про те, що Укрпошта блокує передплату «Кіровоградської правди» на наступний рік, працівники видання дізналися від своїх читачів. Люди дзвонять і питають, чому газету закривають. Прес-секретар служби автомобільних доріг в області Жанна Петрович щороку виписувала «Кіровоградку». Цього разу передплата виявилася проблематичною.
Про Кіровоград. Сказали, що вона чи закривається, чи там змінюється в неї господар. Ну, взагалі, що Кіровоградки як такої не буде. Ми її підписали, нічого, я зателефонувала редактору, вона сказала, все нормально, все буде. Це просто нас дезінформували.
Такий випадок не поодинокий, запевняє головний редактор видання Любов Попович.
Останнім часом дуже часто до нас почали звертатися читачі із скаргами про те, що на пошті відмовляють у передплаті газети «Кіровоградська правда». Дзвонили із Новгородки, із Новомиргородського району, із Олександрії, з Кіровограда дуже часто дзвонять. Пропонують інші видання або взагалі кажуть, що наша, наша газета виходити не буде.
Пані Любов упевнена, винна усьому пошта.
Я думаю, що проблема в пошті, тому що оскільки мотивація відмови йде саме від листонож, тому, очевидно, якось там є якесь зацікавлення в тому, щоб люди не виписували нашу газету. Тільки нас, самі такі наполегливі читачі дзвонять до нас і скаржаться на те, що їм відмовляють в передплаті і хочуть передплатити нашу газету. Зазвичай люди просто їм, якщо відмовили, вони виписують інше видання і не звертаються більше до, в редакцію.
Головний редактор запевняє, нічого не змінилося. «Кіровоградка» у передплатному каталозі, індекс той самий. В обласній дирекції Укрпошти запевнили, редакція видання спочатку не забажала попадати у передплатний каталог, а в останню мить своє рішення змінила.
Кіровоградська правда надала лист, що вона не буде виходити у дві тисячі п'ятнадцятому році, тому вона якби в каталог основний от такий не ввійшла. Потім якби час змінився, пройшов певний час, і, мабуть, Кіровоградська правда вирішила все-таки не закриватися, а виходити. І тому в оцей каталог вона була внесена в ручному режимі. В ручному режимі по всій області.
Людмила Салоїд допускає, що відмова у передплаті сталася через людський фактор.
Звичайно, коли працює три тисячі людей і всі займаються, абсолютно всі займаються передплатою від начальника відділення, оператора і листоноша, листонож на сьогоднішній день ми маємо з вами тисячу двісті в області, можливо, і був випадок, де якась листоноша вручну якби не внесла ці зміни до каталогу.
І додає, для усіх обласних видань зелене світло. «Кіровоградська правда» не виняток.
Про те, що не приймається Кіровоградська правда або є, наприклад, вказівка зі сторони дирекції, я вперше, чесно кажучи, теж прочитавши на сайті Кіровоградської правди. Ми налаштовані на передплату і готові кожній газеті, не тільки Кіровоградській правді, абсолютно всім виданням, а особливо нашим місцевим виданням Кіровоградської області. На сьогоднішній день у нас сімдесят сім видань, які входять в каталог обласний, і кожній газеті ми раді.
Працівники Кіровоградки заспокоюють читачів, газета не закривається, вона виходить, як і раніше.
Наша газета як виходила, так і буде виходити надалі. Наш індекс не змінився. Індекс нашого видання шістдесят сто два. Виписуйте нашу газету, звертайтеся до листонож. І якщо вам відмовляють, наполягайте на тому, щоб нашу газету вам передплачували.
Ігор В'юн, Іван Фоміченко. День за днем.